Шахраї масово поширюють SMS про фейкові посилки від Укрпошти. Зловмисники повідомляють, що начебто не можуть доставити вам посилку, тому треба оновити адресну інформацію. Якщо дані не оновити, то посилка буде повернута відправнику. Для оновлення інформації просять перейти за фішинговим посиланням. Фішингове посилання означає, що користувачів намагаються ввести в оману в шахрайських цілях, імітуючи посилання на авторитетний сайт. Цей вид інтернет-шахрайства успішно використовується для незаконного отримання логінів, паролів, номерів банківських карток та іншої особистої інформації користувачів. Таке посилання на шахрайський сайт цілеспрямовано маскують під стандартне, щоб відвідувач вважав, що перейшов на відомий трастовий ресурс. В даному випадку це сайт Укрпошти. Тому користувач, нічого не підозрюючи, самостійно заповнює необхідні форми, надаючи шахраям особисті і фінансові дані. Тому обов'язково запам'ятайте, ніколи не вводьте свої персональні дані на невідомих сайтах, навіть якщо вони дуже і дуже схожі на офіційні. А також будьте уважними, Укрпошта ніколи не пише з незнайомих номерів. Краще зателефонуйте у відділення Укрпошти і уточніть будь-яку інформацію, яка вас цікавить. Будьте пильні, і все буде добре.